З вами я, Вячеслав Ярмак, і на цьому занятті ми будемо вчитись розв'язувати задачі на спільну працю. Формулювання задачі, яку я пропоную розглянути, трішки незвична. Задача про труби, через які витікає вода. Але це також задача на спільну працю. Тільки працюють не люди або бригади, як ми в попередніх випадках розглядали, а працюють труби. Для розв'язування задачі на спільну працю також скористаємось таблицею. В таблиці буде робота, потужність або, можна сказати, продуктивність праці, краще сказати, і час. В залежності від того, чи розглядається в задачі одночасна робота декількох об'єктів, залежить кількість оцих строчок. Давайте тепер перейдемо все-таки до умови задачі, прочитаємо її і подивимось, як же нам доопрацювати таблицю. Через кран з гарячою водою ванна наповнюється на 5 хвилин швидше, ніж через кран з холодною водою. Якщо відкрити обидва крани, увага, обидва, це означає, що одночасна робота. Можна сказати одразу, що нам ще необхідно одну строчку домалювати. Якщо відкрити обидва крани, то ванна буде повною через 6 хвилин. За скільки хвилин наповниться ванна водою окремо через кожен кран? Перший кран у нас нехай буде гаряча вода, гаряча вода, холодна вода. І разом, коли буде відкрито два крани. В зв'язку з тим, що в нас мова не йде про об'єм ванни і весь час наповнюється ванна, то роботу позначимо за одиницю, тобто наповнюється одна ванна. У нас немає принципового значення, скільки там літрів. Отже, гарячий кран, холодний кран одну ванну має наповнити і разом одну ванну. Тепер давайте визначимося все-таки, що ж ми оберемо за змінні величини, тобто що будемо позначати за X та Y. Ми домовляємося, що дану задачу будемо розв'язувати за допомогою системи двох рівнянь. А значить, вводимо дві невідомих, розглядати будемо. Тут підказкою може слугувати питання, за скільки хвилин наповнюється ванна водою окремо через кожен кран?
Нескладно припустити, що можна за х хвилин наповниться через кран гарячої води і за y хвилин через кран холодної води. Якщо ми ввели, що у нас час наповнення через один кран х, то продуктивність праці можна виразити як 1 поділити на х. Справа в тому, що величини А, N і T пов'язані між собою ось за цією формулою. Відповідно, з неї можна виразити n, яке буде дорівнювати А поділити на T. Отже, оце n дорівнює 1 поділити на х. Відповідно, продуктивність холодного крану буде 1 поділити на y. 1 поділити на y. Що цікаво, що продуктивність разом – це є сума ось оцих продуктивностей. Тобто ми можемо зараз записати, що 1 поділити на х додати 1 поділити на y. Це продуктивність двох кранів. Давайте ще раз перечитаємо умову задачі і будемо намагатися складати два рівняння. Через кран з гарячою водою вода наповнюється на 5 хвилин швидше, ніж через кран з холодною водою. Увага! Це вже підстава для складання першого рівняння. Через кран з гарячою водою вода наповнюється на 5 хвилин швидше, ніж через кран з холодною водою. Де у нас час на наповнення через кран з гарячою водою? Ось. Наповнюється на 5 хвилин швидше. Якщо слово «швидше» вживається для часу, то це означає, що час менший. Отже, оце значення менше, ніж оце на 5. А значить, оце більше на 5. Рівняння складаємо зазвичай з більшого, віднімаємо менше і тому наскільки більше. Ще таке зауваження. Тут мова йде про хвилини. Чи потрібно хвилини переводити в години? Ні, не потрібно. Справа в тому, що в умові ніде немає одиниць вимірювання годин чи якихось інших. А значить, ми залишаємось з тими одиницями вимірювання, які дано в умові задачі. У відповіді можуть попросити подати відповідь в якихось інших одиницях, але в даному випадку цього також не просять. Перше рівняння ми склали. Давайте ще подивимося, яка в нас інформація є в умові задачі, з якої ми зараз отримаємо друге рівняння. Якщо відкрити обидва крани, то ванна буде повною через 6 хвилин. Отже, Ну, по-перше, я не заповнив ось цю клітину, спеціально залишивши її, щоб ми зараз поговорили. Дві клітини є заповнених, значить третя клітина для часу. І з цієї формули ми можемо отримати і формулу, як виразити час. Отже, T буде дорівнювати А поділити на N. Це означає, щоб заповнити цю клітину, нам необхідно значення А, ось оце, поділити на ось оце. Отже, буде 1 поділити на 1 на х, додати 1 на y. Ось такий час необхідно двом трубам разом. Але в нас відомо, що цей час дорівнює 6 хвилин. І ще раз дивимось. Якщо відкрити обидва крани, то ванна буде заповненою через 6 хвилин. Ось час наповнення ванни через два крани. А значить, можна записати, що 1 поділити на 1 на х, додати 1 поділити на y дорівнює 6. Доречно, друге рівняння трішки спростити і потім продовжувати тільки розв'язування. Давайте подивимось. Ось тут можна привести до спільного знаменника. І тоді добуток xy перейде сюди в чисельник, і ми отримаємо таке. Xy поділити на x додати y дорівнює 6. З першого рівняння можна вже одразу виразити змінну y. Y дорівнює 5 додати x. Отже, тепер в друге рівняння замість змінної y маємо підставити 5 додати x. Отримаємо x помножити на замість y 5 додати x, поділити на x, додати 5 додати x дорівнює 6. Ми отримали рівняння для знаходження невідомого значення x. Я тут десь запишу y дорівнює 5 додати x, і тут ми зможемо зараз розв'язувати це рівняння. Допишемо одиницю в знаменнику, розкриваємо дужки, тут подібні. 5х додати х в другому степені поділити на 2х додати 5 дорівнює 6 перших. Використовуємо основну властивість пропорції. Отже, множимо 5х додати х квадраті на 1, це буде 5х додати х квадраті, я тільки зміню місцями доданки. Дорівнює 6 помножити на 2х додати 5. Буде 12х додати 12х додати 30. Переносимо всі доданки ліворуч, розв'язуємо рівняння. Х квадраті 5х відняти 2х буде мінус 7х відняти 30 дорівнює 0. Дискримінант 49.
Я одразу пишу додати, бо буду писати множник мінус 30 з знаком плюс. 4 помножити на 30. Дорівнює 4 на 30 – 120 і додати 49 – 169. Дуже добре, бо це є елемент перевірки, такий етап перевірки, чи правильно ми рухаємось. Корінь з цього дискримінанта добувається, арифметичний квадратний корінь. І це нас втілює сподівання, що ми на правильному шляху. Бо якби ми отримали дискримінант, корінь з якого не добувається, це говорило про ірраціональні відповіді, яких в даного типу задачах бути не може. Тобто прийшлось би зараз повернутися і шукати помилку. А так ми сподіваємось, що її немає. Х1, х2. Ось наше рівняння. Мінус b – це 7, додати 13 поділити на 2. 7 відняти 13 поділити на 2. Другий корінь рівняння від'ємний. А це означає, 7 відняти 13 буде мінус 6, поділити на 2 буде мінус 3, що не задовольняє умові. І ми його в подальшому не розглядаємо. Не задовольняє. А перший корінь 7 додати 13 поділити на 2 буде 10. Дивимося, що ми позначали, обрали змінну х. Змінною х ми позначали час, через який ванна наповниться через кран гарячої води. Питання в нас таке. За скільки хвилин наповниться ванна водою окремо через кожен кран? Для цього нам необхідно знайти ще змінну y. Y дорівнює 5, додати 10 дорівнює 15 хвилин. Це в нас наповнюється через кран гарячої води, гаряча, а це через кран холодної води. Окремо, це ж хвилин. Отже, відповідь через 10 хвилин і 15 хвилин. Наповниться резервуар даний, якщо наповнювати його окремо через кожну трубу. Ось така задача про труби, а насправді задача про спільну працю. Дякуємо за увагу. На все добре. Ми закінчили цей 21-й курс, і наступний курс у нас буде присвячений арифметичній і геометричній прогресії. До зустрічі!